Параграф 17. Кімерія та Скіфія. Пункт 1. Чому кімерійців називають воїнами-молокоїдами? Кімерійці – іранськомовний народ, який примандрував з Нижнього Поволжя в причорноморські степи в IX столітті до нашої ери й панував тут упродовж 2 століть. Це перший народ на наших землях, назва якого нам відома. Найдавніша згадка про кімерійців міститься в славнозвісній Одіссеї Гомера, а найдокладніша у праці батька історії Геродота. Гомер називав кімерійців дивними доярами кобилиць і молокоїдами. Багаті на подробиці їхнього життя свідчення асирійців та вавилонян. Усі писемні згадки про кімерійців пов'язані з їхніми воєнними походами. Наприкінці VIII, на початку VII століття до нашої ери кімерійські загони йдуть війною на держави Закавказзя та Малої Азії, здійснюють походи проти могутньої Асирії. Незабаром джерела засвідчують перебування кімерійців на асирійській службі. Військо кімерійців складалося з рухливих загонів вершників. Основною їхньою зброєю був далекобійний лук. У ближньому бою вони застосовували залізні мечі завдовжки понад метр. Саме кімерійці були першими, хто з мешканців українського степу навчився виробляти залізо. Ось чому з ними пов'язано початок залізного віку на наших степових теренах. Кімерійці були першим кочовим народом на українських землях. Вони не будували постійних жител, а мандрували степом верхи на конях або в кибитках, запряжених волами. Основою їхнього господарства було конярство. Хоч якими непереможними воїнами здавалися кімерійці, від другої половини VII століття до нашої ери вони були підкорені племенами скіфів. Пункт 2. Хто такі скіфи? Який спосіб життя вони вели? У причорноморські степи скіфи примандрували зі степових районів Передкавказзя. Як і кімерійці, вони були кочовиками, основу господарства яких становило конярство. Так само мали скіфи неабиякий досвід походів у країни Західної Азії. Проте, наразившись на вперту відсіч, мусили змінити напрямок походів за здобиччю.
Як і кімерійці, скіфи були іранськомовними, тож, підкоривши кімерійські племена, швидко стали з ними одним народом. Оскільки скіфи були кочовиками, вони не залишили після себе поселень. Єдиними пам'ятками їхнього життя є могили-кургани. Могили заможніх скіфів було облаштовано як підземні житла. У глибоких ямах з дерева споруджено кілька приміщень. Небіжчика клали туди, вбраного в найошатніший одяг, що мав його за життя, у коштовних прикрасах і зі зброєю. Поряд ставили посуд з їжею та напоями. Поряд із господарем був його бойовий кінь у спорядженні, раби. Зверху підземне житло перекривали дошками й насипали над ним курган. Що шанованішим був небіжчик, то вищий курган насипали над його могилою. Бідніших скіфів ховали без особливих почестей у звичайних ямах. Кожен з них – кінний лучник, писав про скіфів давньогрецький історик Геродот. Розкопуючи скіфські поховання, археологи найбільше знаходять залишків зброї. Це й не дивно, адже дві справи скіфи вважали благородними – догляд за худобою та війну. Скіфські воїни мали в своєму спорядженні мечі двох різновидів – короткі для ударів колінням та довгі, якими рубали. Скіфи вірили в надприродну силу мечів і використовували їх у магічних ритуалах. Вважають, що скіфи винайшли складний далекобійний лук, стрілу з якого вправний воїн міг послати на відстань понад 500 метрів. Свою вояцьку вправність скіфи виявили у багатьох походах, проте слави непереможних зажили після війни проти персів. Раніше, ніж коли ми того зажадаємо, битися ми не будемо, так відповіли скіфи перському царю Дарію І, який, прагнучи їх підкорити, привів у причорноморські степи величезне військо. Та це військо не здолало скіфів. Пункт 3. Що відомо про Велику Скіфію? Відбита перська навала сприяла піднесенню скіфів в V-IV століттях до нашої ери. За часів найбільшої могутності скіфи поширили владу на багато сусідніх народів. Територію Скіфії, за свідченням Геродота, населяли скіфські та нескіфські племена. До скіфських племен Геродот зараховував власне скіфів, скіфів-кочовників.
царських скіфів, скіфів-орачів, скіфів-землеробів. Іранськомовними були скіфи-кочовики та царські скіфи. Про скіфську могутність тих часів свідчать царські кургани. Більшість із них виявлено в Нижньому Подніпров'ї. До найвідоміших належать кургани Чортомлик, Солоха, Гайманова могила, Товста могила. Племена Великої Скіфії не мали писемності. Про їхній духовний світ довідуємося зі скіфських прикрас, посуду, а також із розповідей давніх греків. Посуд, зброю, прикраси скіфи оздоблювали сценками зі своїх міфів, легенд. Пам'ятки скіфської культури вирізняються з-поміж інших неповторним звіриним стилем. Адже зброю та предмети побуту скіфи прикрашали зображеннями оленів, баранів, коней, барсів, левів, птахів, риб, фантастичних істот. Ставили скіфи й кам'яні скульптури на вершня курганів. Із граніту, вапняку чи піщанику вирубували фігури, що віддалено нагадували людські. Іноді на них прорізували риси обличчя, руки, деталі одягу та зброї. Проте ці зображення не мали портретних рис.